Джейсон, напарник Люсії в gta шість. Хто він такий? Хто зіграє його роль в майбутньому екшені Rockstar Games двадцять п'ятого року? В сьогоднішньому відео я розповім детальніше про цього персонажа та інші новини про нову джі ті ей-шку. Погнали, друзі! gta шість – це та гра, яку очікує дуже багато людей. До списку цих людей я також входжу. Декілька днів тому ми з вами вже поговорили про подробиці щодо gta шість в цілому, де підняли тему сюжету, транспорту, нового логотипу Rockstar Games та іншого. Якщо ви ще не дивилися попереднє відео, то обов'язково гляньте. Цей ролик буде продовженням. Ще в дві тисячі двадцять третьому році геймери задавали питання, хто буде грати Люсію. На той час проникливі фанати gta встигли надати припущення, які по сьогодні теж актуальні. На роль Люсії можуть взяти Анну Еспозіто, яка прекрасно підходить структурою обличчя та голосом. Її резюме не доповнювалося новими проєктами і має велику прогалину, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме тоді, коли був пік розробки gta шість. Тому логічно, що саме цьому проєкту та компанії Rockstar Games акторка могла приділити час. Але на сьогодні у геймерів виникли розбіжності, бо саме зараз вони припускають, що грати та озвучувати Люсію буде Манні Перез. Як на мене, ця акторка набагато більше схожа на Люсію, що ми вже побачили в трейлері. Напишіть в коменти, як ви думаєте, чи це може бути вона? Після випуску трейлера gta шість, окрім подальших здогадок акторки Люсії, геймери сильніше акцентували увагу на її напарнику на ім'я Джейсон. Як і мені, усім цікаво, хто буде грати його роль. Очікується, що Джейсону буде двадцять чи тридцять років, як персонажу у грі. Його життя буде тісно пов'язане з Люсією. Крадіжки, пограбування автозаправок та усе це ми будемо робити, граючи за двох персонажів. Як я розповідав в минулому відео, поки ми керуємо одним, інший буде постійно поруч з нами керуватися штучним інтелектом і допомагати нам. Було дуже багато здогадок, який актор зіграє його роль. Нещодавно з'явилося припущення, що на роль Джейсона вийде Грегорі Коннорс, нью-йоркський актор театру та кіно з більш ніж десятирічним досвідом роботи в індустрії. Згідно з резюме Коннорса, яке перевірив GameRant і надав у своєму звіті, тридцятисемирічний актор отримав роль головного голосу за кадром у проєкті Rockstar Games, який планується випустити на ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Участь Коннорса в грі не обов'язково гарантує, що Джейсона грає саме він. Коннорс також може бути обраний на роль головного антагоніста гри. Незважаючи на те, що Rockstar ще не дала жодних подробиць про лиходіїв майбутньої гри, список розробника свідчить, що принаймні один із акторів отримає достатньо екранного часу. За даними ай ем ді бі, дві тисячі двадцять третій рік став першим роком, коли Коннорс не згадувався в жодній відомій медіапродукції. Можливо, саме двадцять третій рік став роком, коли Rockstar записала велику частину озвучення гри. Досвід з озвучки ігор у актора також є. Він грав офіцера військово-морського флоту в аудіопригоді Amazon Starfinder.
До речі, якщо ви вже бачили новини про те, що актор озвучення Трой Бейкер може зіграти Джейсона, бо він грав багатьох персонажів в іграх, то поспішаю спростувати ці новини. В одному з нещодавніх інтерв'ю The Movie Dweeb від п'ятого квітня Бейкер розповів про свою роботу над The Last of Us від Naughty Dog, Indiana Jones and the Great Circle від Machine Games та багатьма іншими іграми, у яких він брав участь. Ближче до кінця інтерв'ю, десь двадцятої хвилини розмови, Бейкера запитали, чи чув він чутки про те, що він нібито зображує Джейсона. Бейкер категорично їх спростував, сказавши, що він не той хлопець з гри та трейлеру gta шість, який ми побачили. Нагадую, що gta шість вийде на PlayStation п'ять і Xbox Series X та S, а пізніше на П К. Очікування від гри продовжує наростати, тому ми з вами з нетерпінням чекаємо подальших оновлень і інформації про довгоочікувану Grand Theft Auto шість. Наразі цей коротенький відос, як друга частина попереднього, добігає кінця. Дуже дякую кожному та кожній із вас за перегляд. Пишіть коментарі, мені цікаво почути вашу думку щодо акторів, а також самої гри. Не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвоника, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі!